Леся Українка. Біда навчить. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнішав. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він уже й до бійки береться. Одного разу літав він разом зі своїм товаришем та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка, я знайшов!» І почали битися. Билися, билися, поки потомились. Коли згадали, а де ж наші зернята? По дворі ходить курка з курчатами, квоче та промовляє: «Дурні бились, а розумні поживились. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були». Горобчик зупинився і замислився. Подумав та й почав просити курку: «Навчіть мене розуму». «Маю я й без тебе клопоту доволі», каже курка. Прилетів горобчик у гай, коли бачить, зозуля сидить на калині. «Тітонько, навчіть мене розуму», каже горобчик. «От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити», відповіла зозуля. Полетів він гень аж на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. «Пане, навчіть мене розуму», каже горобчик. «Тікай-но, поки живий, я вашого брата», заклекотав Бузько. Бачить він, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї: «Дядино, чого ви так зажурились?» «Сама не знаю, синочку. Чи не можете, дядиночку, мене розуму навчити?» «Та ні, синочку, я й сама його не маю. Полети до сови, кажуть, вельми розумна-розумна». Полетів горобчик до сови, бачить, сидить вона в дуплі, тільки спить. «Я хотів би вас попросити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі». «Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине». Горобчик полетів світ за очі. Десь у гущавину заховався та там і проспав аж до самого ранку. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока та так скрикоче, аж очі заплющила. Я б вас попросив, моя пано, щоб ви мене розуму навчили. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, то тоді розуму не треба. Зажурився горобчик. Поглядає сумно, по полю чорний крук ходить, та так поважно.
Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Я тобі ось що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Ось тобі моя наука. А тепер іди, мені ніколи. І не зоглядівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами, з дощами дрібними, а далі й сніжок став падати. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як гнізда будуються. Почав він пір'ячка до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Усі горобці почали його поважати. Аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пан сусідоньку, мудрі! І де ж ви того розуму навчились? А він, бувало, тільки голівкою кивне. Біда навчила.